Добрий день, продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, в минулому відео ми з вами продовжували проходження підземної локації річку Ейнзель, а точніше її частину, ото озеро Гнилі велике ми з вами дослідили і дійшли отут до великої галереї. Тут нам залишилася зовсім невелика частина, але тут в нас буде чекати дуже неприємний, як на мене, тепер вже не бос, а міні-бос. Він буде рахуватися, але потім нас тут ще буде очікувати великий бос, який нам дасть спогади, що відео, напевно, буде невеликим, але, я думаю, гадаю, може трохи цікавим, хоч і коротким. Ну, подивимося, як воно у нас вийде. Якщо нас не вб'ють, то може і коротким. Якщо будуть вбивати, то, можливо, і затягнеться. Що ж, давайте тоді почнемо. Так, але давайте приготуємося. Тут більше треба буде підготовку. Давайте ми з минулого відео поміняємо. Так, змішати чудодійне зілля. Давайте ми поставимо отут, щоб вогняна шкода більше була. І давайте захист більше. Так, гадаю, буде більш краще. Так, і погнали тоді вниз. Спускаємося сюди вниз. От, бачимо, велика галерея у нас починається. Так, тут нам треба перескочити от сюди, а звідси перескочити далі. Обходимо по тих карнізах і знаходимо тут лут. У нас є золота руна 10. Тепер повертаємося назад, бо тут скакати не варто. Тут є, можна отут скочити на інший карніз, на поверх нижче, можна сказати. Забираємо золоту багатоніжку. Тепер йдемо ще нижче і тепер можемо тут от зіскочити. І тут бачимо внизу у нас йдуть такі наші старі знайомі. Так, давайте ми спробуємо їх закидати бомбами. Тут згори безпечніше. От, розбираємося з однією. Тут їх буде, до речі, дуже багато. Тут на них можна непогано навіть прокачатися, тому що з них от з кожної випадає навіть без нічого 1500 рун. І з них часто тут випадають, можна їхню глефу вибити, їхню зброю. Так, і що ж, тепер можна зіскочити ще нижче. І звідси ми бачимо, там ще одна стоїть. Ту ми можемо розстріляти з лука.
Є. Все просто. Поки з ними згори ми легенько розбираємося. Так, з тої нам щось випало, а також квітка не глефа. А от з тої зараз глянемо. От з тої, напевно, глефа випала. Так, ну у нас вона вже була, тому ще раз дивитися не будемо. Так, продамо. Так, тут ще лежить лут, золота руна 10. Так, біжимо тут по колу. Тут знаходимо ще молодий метелик, он бачимо тут в куті. І отам ще той слуга та гнилі той ходить. Давайте ми розберемося ще з ним. Ох ти, блін, він далеко. Ми не дострілюємо. Ой, ну, розібралися все рівно. Так, і йдемо на ту сторону. До речі, бачимо, там є лежить лут, але там якраз, якщо ми побіжимо, з'явиться той міні-бос. Так, давайте ми, певно, до нього приготуємося. Не люблю я його, я вже казав не раз, він такий непередбачуваний. Давайте ми бомби зробимо оті. Зробимо оті бомби посильніші. І давайте ми його краще всього, як немає чар, то краще всього, як я вже переконався, його вбивати отими от стрілами на крововтрату. Давайте зробимо. Стоп, ні, давайте сі. Так, і ставимо тоді спорядження, міняємо замість цього луку цей от короткий, який стріляє швидко, щоб можна було швидко йому робити крововтрату. Так, то ми зробили. Спорядження. Ага, ставимо ще тоді от ті бомби і ставимо. Він буде нас гнилью також бити, напевно, ставимо ще пігулки. Так, що я ще можу зробити, щоб я не забув? Так, то у нас від гнилі захист. Ну, я гадаю, можемо ще викликати нашого лицаря. От, давайте ми ще зробимо. Так, оновимо і вип'ємо, може, ту от флягу, щоб нам захист було. Так, випиваємо. І давайте побігли, але лут не беремо, тому що тільки там треба прибігти сюди ближче і вертаємося назад, бо зараз він тут зіскочить. Так, от, тікаємо. Так.
Вау, блін, схопив нас. Ай-яй-яй-яй-яй. Нічого не поробиш. Так, і погано, що у нас... Ау! Так, я думав, він нас знову схопив. Так, пігулки. Так, давайте, блін. Де він там? Може, трошки його закидаємо. Він, правда, трошки легший від тих. Так, блін, знов нас купив. Та що ж таке? Бачимо, що він також нам не дає продихнути. Так. От, і давайте тепер його пробувати. Ай, блін. Я забув поставити ті стріли, блін. Ото я лапуха. Так, спорядження, де ті стріли? От, бачите? Я їх зробити зробив, а стріли забув поставити. Так, і тепер пробуємо робити йому крововтрату. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ай. Ну. Вау. П'ємо. Блін, знову він нам гнилі. Так, бачимо, що не так все просто. Навіть що він тут слабіший, то він нам дає прикурити добряче. Так. Ну, давайте добивати його все ж. Так, що не добили? Все, добили все ж. Ну, трошки він нам нерви так здоров'ячко потріпав, скажу вам чесно. Так, і забираємо з нього, як завжди, золоте насіння випало. Так, отам вже на нас загрилися, блін, ми так з ним далеко бігли, що... А, там ті слуги. Так, ну ладно, поки давайте біжимо ще. Заберемо той лут. І потім підемо далі. Так, біжимо. Забираємо. Ковальський камінь 7 і 6. Ну, зараз знову гнилі буде. Не встигли. Так, знову пігулку треба пити.
Ну, але там далі нічого такого вже страшного не буде. Зараз ті слуги гнилі, там ми ставимо назад тоді наш великий лук. Я просто, бачите, швидше я забув стріли поставити. <laughs> Я би його швидше вбив, але просто забув. Ставимо назад ті стріли. Ну, у нас ще вон кривавих залишили ось тих стріл з крововтратою. Так, біжимо далі тоді. Так, і бачимо, там якраз тих слуг гнилі, їх там повно стоїть, там їх штук щось 7 стоїть. Правда, у нас тут ще нам допомагає. А, до речі, ми можемо поставити тепер, поміняти той і поставити, щоб шкоду більше. І з ними розібратися. Так. То, я думаю, вже проблем сильно не буде, тим більше, що нам допоможе наш лицар. Так. Хоча вони... Блін, а як ми, чому ми так не можемо попасти? Ну, ніби стріляємо прямо в них. О. Та дивися, і все мимо. Але лицар нам конкретно допомагає в цій справі. Так. Я так розумію, що він сам з ними розбереться краще, ніж ми. Ай, хотів бомбами, а лицар нас тут. І там от ще є купа. О! Одним пострілом ми. Так, і той зараз того доб'є, напевно, та й все. Все. Бачимо, що нам тут сильно навіть не довелося з ними воювати. Лицар нам за нас, можна сказати, всю справу зробив. Так, забираємо тут, що ще лежить. Тут у нас росте примарна конвалія 9. Так, і тут вони охороняли лут. Віялові кінжали 8 штук, ковальський камінь 5. І отут, якщо пробігти по сходах на гору, бачимо там вдалині скриню. Так, жало скорпіона. Дивимось, що це таке. Це у нас є кінжал. Треба сил 6, спритність 12. Крім фізичної шкоди, він якраз накопичує ще шкалу червоної гнилі. Напевно, дуже рідкісна. Здається, у нас ще зброї не було з червоної гнилі, щоб накопичувало. Кінжал виготовлений із хвоста великого скорпіона, що виблискує багряною гниллю. Ритуальне знаряддя, яким користувалися єретики, виготовлений із реліквії запечатаного зовнішнього бога. Уміння повторюваний випад. Ага, от таку маємо штуку.
Ще бачите, тут от заховано воно було. Ну, тут локація не така велика, тут знайти не так важко. Тут воно не так є заховано, тут по боках нічого немає, тому зараз ми тут побіжимо ще трішки. От, сюди от бачимо тут труну. І якщо до неї підійти, бачите, можна спочити у труні, і ми тоді перенесемося, можна сказати, через портал. Тут, до речі, через ті труни постійно переміщуватися можна по трунах з різних тих підземних локацій. От ці офри, тут та озеро, і річка Ейнзель, і тут ще одне ми будемо сюди, напевно, не знаю, треба буде піти, напевно, ще тут зачистити третя підземна локація, яка якраз зв'язує ті дві річки. І тоді, може, щоб сюди може не вертатися. Але зараз нас має перенести, отут буде до великого боса, якщо ми ляжемо в ту труну. Але я би радив спочатку тут ще збігати. Давайте подивимося, відпочити, поновити стріли, фляги поновити, і тоді вже спокійно йти до боса. Я гадаю, так було би набагато простіше, тому що його краще всього знищувати або холодною зброєю, він має менший захист, або як в мене стрілами. От. Тому давайте ми так, ага, давайте ми відпочинемо, до нього також приготуємося. Так, зілля, ага, ну ті хай залишаються. А що, навіть, то так, тоді нам тут не треба нічого. Зараз ми глянемо, що. Ага, то ми можемо забрати вже також, то забрати. Так. Тут. А ладно, давайте ми зараз ще тут збігаємо, до нього підійдемо, там приготуємося. Так, тут нам вже на ту сторону не треба, зіскакуємо просто вниз. Ті от там чуваки йдуть, можна їх почекати, коли вони прийдуть, можна і, правда, і так пробігти, а можна їх знову закидати тут бомбами і заробити ще 3000 рун. От, бачимо. Раз. Ну, просто заробили. Так, тут то не проблема. І тепер давайте біжимо. Ніхто нам вже не заважає, тим більше ми їх не рухаємо. Біжимо до боса.
І хай собі тут далі, бачите, моляться. Хто хоче, може їх тут скільки завгодно вбивати. Так, <clears throat> беремо, підходимо. І зараз буде у нас кат-сцена. І знову падаємо десь ще глибше. Ми і так під землею, а тут я не знаю, в які то глибини ми взагалі, глибини глибин потрапляємо. Бачимо, що тут навіть світла навіть ніякого немає, тільки гриби світяться. Так, і тут нічого немає, чесно вам скажу. Тому зразу можна побігати, просто подивитися. Гарно, гриби світяться, таке. Але біжимо до боса. От бачимо, тут вхід є до боса. Давайте ми тут ще подивимось, що ми можемо зробити. Так, стріл у нас ніби вистачає. Так. Ну, замість того, напевно, талісмана нам він не буде дуже потрібен, тому що нас будуть, я думаю, знімуть нас здоров'я зразу там. Воно буде нам не до чого, ми не будемо сильно воно збільшувати нам атаки. Давайте поставимо. До речі, заробити можна на ньому десь, якщо взяти золотий скарабей, плюс якщо встигнути, коли його вбивати, лапку золоту, то я думаю, можна заробити на ньому більше 100 тисяч рун. Тому давайте ми поставимо скарабея. Він буде нас гравітацію більше бити і такими лазерами. Тому такого у нас захисту, здається, немає. Зараз я ще раз подивлюся, що тут можна. Так, хай буде. Так, вип'ємо, напевно, оту от флягу, бо він буде тут здалеку. Якщо у нас ми будемо далеко, він нас буде лазерним такими тими бити, як лазером. Якщо ми підійдемо на середню відстань, буде бити хвостом. Якщо ближче, то він нас може схопити. Тому нам треба таку вибрати відстань, щоб просто з лука йому, і то треба стріляти йому в голову, тому що в голову буде набагато більше шкоди. Якщо в тіло, то в нього буде захист набагато більший. Тому Така от в нього специфіка. Давайте, так, стоп. Випиваємо ту флягу. Давайте ми викличемо нашого лицаря. О, бачимо, що він зразу нас лазером хотів. Підбігаємо десь на середню відстань і стараємося. От, він зараз буде нас хвостом, блін. О, бити. Так, тому ми... Вау. Так, а так він може нас схопити. Ай, блін, не попали. В голову треба. О, бачите, в голову наносимо ми більшу шкоду. Так, але він ще зникає і буде з'являтися з різних сторін. Так, біжимо. Зараз він нас буде, опа, знов лазером тим бити. Так, пробуємо йому в голову. Ай, о. Так, блін. Я не зробив. Ах ти. Так, лікуємося. Блін, не встиг. Бачите, він як хвост. Нічого собі в нього хвіст. Так, де він зараз зникне, з'явиться знов. Ах ти, йо-моє. Ох, зараз він буде нас тими бомбами. Ай, блін, ліпити. Лікуємося знову. Ніби він такий помалу, але... Блін, знову він нас. Але підступний. Так. От ми йому трошки зняли. Знову він зник. Так, де він з'являється? Ух ти! Блін! Зник він і нас схопив. Ну, встигнемо ми флягу випити. От він, встигли. Добре, він нас не зовсім вбив. Так, ох, зараз він знову нас тими. Блін. О. Блін. Так. Стараємось. Ай, блін, не попали.
Ох ти. Так, ще на. Можемо ми ще з'їсти лапку. Тепер, так, де він є? І давайте його доб'ємо, пробуємо. Ага, він зараз знов ті буде. Так, біжимо, спробуємо. Є. Бачимо, ми з ним все ж розібралися і заробимо з нього. От, спогад випав. І 124, майже 125 тисяч, бачите, з лапкою. І з тим ми заробили дуже непогано. Дивимося, взяли отакий от спогад про породження порожнечі Астель, висічений на золотому дереві. Тлумачниця перстів може розблокувати силу спогаду, крім того, спогад можна використати, щоб отримати велику кількість рун. Спотворена зірка, народжена в далекій темній порожнечі. Якось вона знищила споконвічне місто та забрала його небо. Падаюча зірка нещастя. Так, бачимо, що ми з тим босом розібралися. Так, тепер з якої сторони ми прийшли, і десь тут має бути благодать. Ага, от вона. Давайте запалимо. Бачите, з міні-босом і з босом ми розібралися. Хоч вони такі більш підступні, але якщо знати, як з ними поводитися, то воно не так все страшно. Запалюємо, можемо ще навіть відпочити. Ага, і той спогад треба буде віднести, там, обміняти. Зараз ми підемо, подивимося. Давайте ми ще сюди от пробіжимо, де ми з вами є. Ага, от сюди, от там має бути ліфт, який нас якраз приведе в локацію, в яку ми ніяк не могли потрапити. І тепер тільки через ту річку ми можемо потрапити в ту локацію. Сідаємо в ліфт. От, глибокий колодязь Ainsel. Так, вівтар місячного сяйва. Якщо подивитися, дивіться, куди ми з вами потрапили. Ми потрапили от глибокий колодязь Ainsel. Ми з вами потрапили в ту локацію на це плато на тому озері. Ми тут ніяк сюди зверху не могли попасти. Ми були тільки під низом, тут було селище Альбінорів, але на горі ми тут нічого не досліджували, ми сюди потрапити ніяк не могли. І нарешті ми сюди потрапили. Також прикольна локація, бачите, місячного сяйва. Так, тут запалюємо благодать. От, і давайте вернемося, подивимося, що ж в нас там можна обміняти на що.
той спогад. Так, біжимо до тої. А, ти повернулась, що таке? О, тут так, отримати силу і спогадів. От оцей от спогад. Дивимося, можна або зорі байструка. Це є обушок, дробильна зброя. Сил треба 8, спритність 22, інтелект 22. Має фізичну і магічну шкоду. Ну, це такий, як він нас хвостом утобив, я так розумію. Обушок, який завдає магічної шкоди, пронизаний силою спогаду про Астель, утворений із тих самих різнобарвних зоряних уламків, які формували тіло породження порожнечі. Особливе вміння туманність. Бачите, ну, то виходить холодна зброя. Воно то як наш, як воно, я казав, хвостом, певно. І або можна поміняти на такий от попіл війни, хвилі пітьми. Хвилі пітьми: струміть зброю в землю, щоб випустити три хвилі пітьми. Після цього виконайте сильну атаку, щоб завдати розмашистого удару. Використовується з великими сокирами, молотами та списами, а також величезною зброєю. Що, якщо хочете, можете вибрати одне з двох, або якщо ви хочете вибрати, взяти зразу два, то вам треба ще збігати до мавзолею і там подвоїти той спогад. Тоді ви зможете і той, і інше забрати.
Let the world.
Що ж, з тим ми з вами розібралися. Тепер в нас є купа різних шляхів. Тепер в нас до вибору, як то кажуть, до кольору. Так, ми можемо йти зараз, на слідуюче відео, йти, наприклад, на то плато. Ми можемо повернутися, піти на плату, на це плато Альтус, тут он купа. Можемо навіть піти на вулканічний маєток, або повернутися в, то, як я казав, підземну локацію і у ту останню підземну локацію якогось там кореня, я не пам'ятаю точно, яка зв'язує ті дві локації, зачистити тут. Я, чесно кажучи, ще не вирішив, що буде краще, можливо, і сюди піти, можливо, на то плато зоряне місяць, не знаю. Я подивлюся, поміркую і тоді буде видно. А так як я казав, сьогодні відео невелике, але більш-менш таке, ну, з босами більш цікаве. Що ж, на цьому, певно, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!